Всім привіт! Наприкінці грудня Святий Миколай зробив мені сюрприз. Подарував можливість протестувати досить легендарну мікроджигову вудку, а саме Apia Grandage Lite шістдесят перша модель з тестом до трьох із половиною грамів. Так, це не екстра ультралайт, проте це вудочка з можливістю джигувати досить легкими вагами. Ще одним приємним подарунком стала оця погода, коли сонце і плюс вісім наприкінці грудня. Правда, хоча погода досить гарна, але окуні все одно дуже прохані. Тим не менш, давайте подивимося, що може оця вудочка. Поїхали! Як зазвичай, почнемо із заявлених параметрів. Довжина один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, тест від нуль цілих двох десятих до трьох із половиною грамів, вага п'ятдесят шість із половиною грамів. Стрій чомусь не зазначений ні на вітчизняних, ні на японських сайтах. Принаймні я не знайшов саме для цієї моделі. Дизайн, можна сказати, стандартний для японських вудилищ цього цінового діапазону. Строгий чорний колір, руків'я і беткап оздоблені Ева. Кільця за таку ціну навряд чи Тарзайт, скоріш за все звичайні сік. Але інформації також небагато, принаймні знов-таки швидким пошуком в інтернеті я нічого не знайшов. Взагалі шістдесят перша це якась не дуже популярна чи дуже утаємничена модель, бо навіть на YouTube на неї єдиний огляд і той на японській мові. До речі, про ціну. Це в наших магазинах така Апія коштує під двісті п'ятдесят доларів, і то ще по знижках. В Японії всього сто сімдесят. По дизайну в мене все ж таки виникли деякі питання. Найперше по руків'ю. До якості тут особо не поприскіпуєшся, пластик міцний, ева щільна, гайка котушка тримача металева. Але от коли ставиш котушку двохтисячного розміру, то попереду гайки залишається ще десь два сантиметри чи більше нічим не прикритої різьби. Як на мене, вона зайва, бо ніхто не поставить на ультралайт до трьох з половиною грамів котушку восьми чи десятитисячного розміру. А от ваги ця зайва частина ручки додає вудилищу немало, як для такого класу. Таке ще можна пробачити якомусь китайчику з AliExpress баксів за тридцять-сорок, але для справжнього японця за майже двісті баксів, на мою думку, це моветон.
І то ще не єдиний недолік, є ще косяки збирання. Можливо, це особливість саме цього екземпляру, що потрапив до мене, але кільця тут примотані нерівно. Я намагався це зняти, але щось в мене не дуже вийшло. Тим не менш, за моїми відчуттями, кільця поступово повертають вліво від вісі бланку, тобто кожне наступне відхиляється від попереднього на декілька градусів. Причому настільки, що під час рибалки таке враження, що тюльпан взагалі дивиться під дев'яносто градусів в бік. Може, це якась мегатехнологія, ну там для врахування обертання землі чи сили Коріоліса під час закиду, але підозрюю, що навіть якщо така легенда від виробника існує, то це все одно намагання приховати виробничий брак. Проте давайте вже закінчимо з недоліками і перейдемо до чогось позитивного. От, наприклад, до строю. Бо власник цієї палички стверджує, що вона працює по низах зрозуміліше від тих гамакацу, що я недавно тестував. По-перше, я мушу визнати, що шістдесят перша Апія не така суха і жорстка, як ті дві гамакацу, особливо якщо порівнювати з шістдесят третьою Evening Princess, хоча різниця по верхній межі тесту між ними всього в півграму. До того ж в Апії дуже тонка і чутлива вклійка, хоч і недовга. До речі, щодо довжини, то Grandage Lite відчувається в руках теж таким собі коротишом, як і вечірня принцеса від Гамакацу. Проте Апія таки ж дійсно на п'ятнадцять сантиметрів коротша. Але я б не назвав стрій Апії навіть фастом, тобто швидким, як вказано для якоїсь іншої довжини з цього модельного ряду на одному з українських сайтів. Якщо дивитися на згинання цього бланку, то це екстра фаст. І якраз за рахунок отієї короткої, але дуже гнучкої вклійки. Просто порівняно з цією Апією, вудки від Гамакацу то екстра-екстра фаст, бо там і кінчик не дуже бажає гнутися. Однак такий стрій, як в цієї вудки, мені здається, для багатьох буде більш зрозумілим у мікроджигу, ніж безкомпромісна жорсткість Гамакацу. До того ж дійсно, оця тендітна вклійка Апії дозволяє робити більш витончені проводки з джигом в районі граму, ніж знов-таки вудочки Гамакацу. Тобто грам відчувається вже повністю комфортною вагою. Нижче я не опускався і дещо пізніше скажу чому, хоча думаю, що проводка нуль цілих вісім або навіть нуль цілих шість десятих грама – це все ще доступна опція для шістдесят першої Grandage Lite.
Тепер про чутливість. Хоча тут, напевно, треба скористатися іншим словом – інформативність. І ось чому. Вже після перших декількох контактів із знайомими коряшками мені здалося, що чуйка в шістдесят першої Апії краща за Гамакацу, навіть за шістдесят восьму Хану. Але половивши декілька рибалок в різних умовах, я зрозумів, в чому тут справа. Насправді тактильно відчуттів десь стільки ж, скільки на шістдесят третій Evening Princess, і може дещо менше, ніж на шістдесят восьмій Хані. Але крім тактильної складової, Апія має ще візуальну. Тобто ота коротенька, але тендітна вклійка, про яку я вже казав, дає інформацію про торкання риб чи підводних предметів, навіть таку, яку у руку не чути. І в сумі тактильно плюс візуально виходить, що загальна інформативність цієї вудки перевершує конкурентів від Гамакацу. Навіть я би сказав, що і шістдесят восьму Хану. І це вражає. І от здавалося б, раз така гнучка вершинка, значить вона повинна провалювати проводку, особливо ближче до верху тесту. Однак ні. Якщо потрібні різкі виражені підриви і підкидання навіть тих же трьох грамів, то Апія з ними справляється. Кінчик дещо пом'якшує проводку, але не провалює зовсім, бо вклійка досить коротка, а весь інший бланк достатньо жорсткий, щоб оті підриви малювати. Не так безкомпромісно, як в Гамакацу, але достатньо якісно. Я знов вражений. Ну хоч десь, окрім, звісно, свого кривуватого зовнішнього вигляду, Апія повинна програти Гамакацу. І так вона програє. І програє у закиді. Не дуже сильно, але на практиці, в моїх умовах, це стало чи не вирішальним фактором. По-перше, оцей програш у закиді став однією з причин, чому я не використовував ваги менше граму. Я просто зрозумів, що не докину до риби.
Не, я не знаю, кто там ходит.
По-друге, я й на грам нікого не вловив, бо знов таки не докинув. Півтора вже більш-менш долетіли майже туди, куди треба, але зимові окуні виявилося, що відійшли ще далі.
С самого выброса, блин. Только оттуда и ловятся.
Навіть два грами хоч і потрапили вже у область покльовок, однак все одно цього виявилось недостатньо.
А ставити більше двох грам в цих умовах немає сенсу. За роки рибалок на цих водоймах я вже вивчив, що навіть два грами для примхливих пасивних зимових окунів це вже дещо забагато. Хоча ще є надія щось впіймати, однак на легші приманки покльовок в рази більше, а от на важчі майже немає зовсім. Тож, щоб докинути двома грамами до риби, я вдався до не найкращої методики.
Приманка обірвалась, але окунці клюють на викиді. Тому зараз спробуємо змінити шнур, щоб виграти ще пару метрів.
Так, щоби все ж таки долітало, я замість джигового шнура решітка нуль цілих дві десятих поставив найтонший мормишевий Duel The One решітка нуль цілих вісім сотих, тобто з товщиною в метричній системі порядка п'яти сотих міліметра. Тут вже на закиді двох грам можна отримати відстріл приманки. А при найменшому зачепі, навіть не за корчі, а за залишки латаття, це гарантований обрив. Та ще й не дуже великий окунь здатний самостійно відірвати приманку від такого шнура. Не допоможе і фрикціон. Тим більше, що ті окуні завжди намагаються впертися в якусь корягу чи те саме латаття. Тож така рибалка досить нервове заняття. Тренує витримку і навики прив'язування приманок. Але тим не менш, хоч так впіймати щось вдалося. Вже тільки дома після цієї риболовлі я зрозумів, що можна було застосувати іншу хитрість, щоб докидати легку приманку на потрібну відстань. Це дропшот. Тут вже не дуже важливо, який сам вантажок – два, три чи чотири грами, приманка окрема і падає дуже повільно. Тож на наступній рибалці я одразу зв'язав цю рознесену оснастку.
Так, отже, у нас тут чотири грами грузик і дропшот. От така от оснастка. Поїхали.
Приманка також одразу долетіла куди треба на нуль другому шнурі. Проте дорога ложка к обіду. В цей раз риби в знайомих корчах не було. Однак в мене виявилася нагода перевірити апію на невеликому перевантаженні, тобто на чотирьох грамах плюс приманка. Взагалі-то на закиді перевантаження не відчувається. Летить далі, ніж три грами і відчутно далі. Але от проводку вже починає провалювати. Різкої вираженої джигової анімації не вийде. Хоча для дропшоту воно і не треба. Тож взагалі можна сказати, що верхня межа тесту заявлена більш-менш чесно, чого за нижню насправді сказати не можу. Бо, незважаючи на досить живу вклійку і меншу колоподібність, ніж в Гамакацу, це все одно вудилище не для мормишингу.
До речі, з приводу закиду давайте знов повернемося до строю вудочки. І стрій Апії особисто мені не дозволяє гарно вкладатися в закид. шістдесят перша Grandage Lite, за моїми відчуттями, це вудочка з тих, про які говорять «кидає сама». Але треба розуміти, що такі вудки мають кожна свою якусь межу у цьому «кидає сама». І далі тієї межі ти не кинеш, як не махай і не впирайся. Вудилища Гамакацу особисто мені в цьому випадку імпонують більше, бо дозволяють вкластися і все залежить лише від тебе самого, як далеко ти кинеш. Межу тут може виставити лише поломка вудочки. Отже і виходить, що в моїх руках Апія кидає й три, і чотири грами гірше, ніж обидві згадувані мною Гамакацу. Може, в цій Апії дійсно швидкий стрій в самого бланку, а зовсім не екстрафаст. Просто до нього додано ще оту тонку гнучку вклійку, і вона вже створює ілюзію екстрафаст. Ну і по потужності шістдесят перша Апія теж більш зрозуміла, ніж, наприклад, та ж шістдесят восьма Гамакацу Хана. З Ханою я й досі не сказав би, що розібрався до кінця, наскільки вона втримає трофей, бо трофеїв не дуже то й ловив. А по відчуттям, за рахунок своєї жорсткості, вона відчувається досить потужною. Апія ж типове рокфішеве вудилище, міцний комель, тонка вершинка. Проте одразу зрозуміло, що це ультралайт, причому зовсім не потужний. В принципі, вже на невеличких окунцях грам сто п'ятдесят вона гнеться чи не від руків'я, хоча така риба абсолютно керована. Проте я все ж таки хотів впіймати на Апію хоча б невелику щуку. І не тільки для того, щоб відчути потужність вудочки на більшій рибі, а ще й для того, щоб хоч якось розбавити самих окунів у відео. Але щуки мені не хотіли даватися. На Орілі був прикрий сход, впевнений, що саме щучки, бо й приманка, і проводка були з розрахунку саме на зубасту. Потім на одному з міських ставків Дніпра теж сход. І хоча приманка вже була окунева, але я вважаю, що то була щука, бо щось воно було значно побільше місцевих плюгавих окуньків.
Похоже, щуренок был.
Однак в цих сходах вудилища не варто звинувачувати, просто зараз такий сезон. Дуже важко знайти активну рибу, яка згодна клювати. Все ж з цих епізодів з відносно крупною рибою можу зробити висновок, що трофей до кілограма апію вполювати можна. Майже впевнено. Принаймні риба буде керованою на виважуванні. А от з чимось більше кіла я б вже не хотів бодатися цією вудочкою. Це все ж таки достатньо тендітна паличка. І для ловлі трофеїв є більш підходящі інструменти.
Що ж, перейдемо до висновків. шістдесят перша Apia Grandage Lite дуже цікаве мікроджигове вудилище. З урахуванням більш рокфішевого, ніж аджингового типажу, воно буде зрозумілішим і, може, навіть зручнішим для більшої кількості риболовів, ніж оті всі дуже понтові гамакацу. Загальна інформативність з урахуванням візуальної складової цього коротенького ківка, що тут замість вклійки, мене відверто вразила. При цьому на диво від тендітної вклійки не страждає проводка у всьому тестовому діапазоні, навіть поверху. А по низах все дійсно зрозуміліше, ніж на шістдесят восьмій Йохимі Хані. Але без ложки дьогтю не обійшлося. Якість збирання, тобто косяки з кільцями і недосконалий вид руків'я, роблять зовнішній вигляд вудочки значно дешевшим, ніж є насправді. І хоча я зазвичай більш ціную практичні складові, ніж гарний зовнішній вигляд, однак від легендарного японця все ж чекаєш відповідності принципам Кодаварі. Ну і закид тут теж досить середній. В моїх умовах саме закид став тим фактором, що відвернув мене від цієї вудочки. На відміну від Апії, Гамакацу дозволяє мені докидати до риби без всіх отіх танців з бубнами. В кого ж водойми невеличкі і закид далі метрів п'ятнадцять-двадцять не потрібний, то може й варто придивитися до цієї моделі. Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.